Це сонячна станція потужністю п'ятдесят кіловат на одному з фермерських господарств. З вами компанія Solar Max. Змонтували ми його декілька місяців тому. До речі, ця станція з акумуляторами. Акумуляторів тут сорок кіловат з можливістю масштабування до ста двадцяти двох кіловат ємності. Цей проект приклад тому, як відновлювальна енергетика може працювати на благо бізнеса. Сонячна станція забезпечує господарство зеленою електроенергією, значно зменшуючи витрати на неї. Завдяки акумуляторам ємністю сорок кіловат годин надлишкова електроенергія накопичується вдень та використовується вночі або коли немає сонця. Це робить підприємство енергонезалежним. Крім того, дозволяє йому працювати при відключеннях світла. Ми, як компанія Solar Max, провели повний цикл робіт від проєктування до монтажу та запуску станції в експлуатацію. На цій станції ми використали одні з найкращих фотомодулів, які є на ринку. Це J A Solar на п'ятсот дев'яносто ват. До речі, вони двохсторонні, а через те, що конструктивно панелі у нас підняті, задня сторона відкрита, це забезпечує максимальну ефективність наших панелей, які краще працюють у похмуру погоду та при сході та заході сонця. Інвертори та акумулятори використали компанії Deye, також лідери на ринку. Це обладнання гарантує стабільну роботу усієї системи протягом довгого часу. Дана сонячна станція розрахована на довготривалу експлуатацію, а підприємство вже зараз економить кошти на електроенергії та забезпечило собі автономну роботу і роботу взагалі при відключеннях світла, і тепер не залежить від них. Окупність даної станції при тарифах десять-дванадцять гривень за кіловат складає до п'яти років, а при збільшенні тарифів, звичайно, ця окупність буде зменшуватись. Загальні витрати на електроенергію на цьому підприємстві скоротились більше як на сімдесят відсотків. А якщо ви хочете дізнатися, як сонячна енергетика може працювати саме на вас, звертайтесь в компанію Solar Max. Ми підбираємо індивідуальні рішення під кожен бізнес і під кожен проект. Підписуйтесь на сторінку, щоб не пропустити нові відео про наші уже завершені об'єкти. Гарного дня!